Прем'єра «Нації» у Івано-Франківську пройшла на біс. Щоправда, глядачі були немов заворожені складною режисурою. На сцені жодних декорацій, одна рухома платформа, де триває життя, важке життя у роки совітів. У далекі 30-ті люди були заручниками тоталітарної системи. Вони терпіли жорстокість, біль та несправедливість.
Вони для всіх червоні. Нащо ми так вбиваємо один одного безпощадно? Цю жінку я, може, навіть любив. Але, може, завтра мені доведеться її вбити. Я їх всіх ненавиджу.
Ляльки-мотанки, які з'являлися і зникали несподівано, головна оздоба театрального дійства. Це немов місток між живими та померлими і водночас нагадування про українські звичаї і традиції. Добру річ треба віддавати в добрі руки, переконана Марія Матіос. Після вистави «Солодка Даруся» у драматурга не було жодного сумніву. Націю варто віддати у руки івано-франківським акторам. Твір «Нація» Марія Матіос написала десятки років тому, однак нині вона доволі актуальна, зізнається письменниця. Політики перевернули історію з ніг на голову.
Людина, яка хоче зрозуміти, що з нами відбувалося, може зрозуміти тільки засобами мистецтва. Політики довели до такого абсурду трактування, інтерпретацію нашої історії, що воно вже викликає відразу огиду і ненависть. Цей Бікфордів шнур, підпалений політиками, дуже є небезпечний для України.
На прем'єрі «Нації» були батьки і рідні Марії Матіос. Вони з щемом у серці спостерігали за дійством. Адже усі персонажі не просто вигадані події, це реальні історії з життя родини Матіос. Глядачі ніби занурилися у ті нелегкі часи.
Я згадував ті розповіді, що мені розказувала моя мама, моя бабуся про ті події. Ми сьогодні мали можливість в реальному побачити оті переживання, ті трагедії, ту величезну людську трагедію, яку пережила наша нація. І все, безперечно, потрібно робити великі висновки. Це не просто вистава, це великий життєвий урок.
Є і пісня, є пластика, є хореографія, все. Я думаю, все в міру і режисерська робота, думаю, на високому рівні.
Ти переймаєшся долею тих людей, які грають тут на сцені. Вони справді перевтілюються в тих людей, яких вони грають. Нація – це люди, це їхні долі, це їхні переживання, це життя людей, це сукупність різних доль.
Нація – це правда про те, що з нами було і відбувається нині. А ще це життєвий код, як зрозуміти один одного. І варто пам'ятати, після довгих страждань та несправедливості завжди приходить щастя. Оксана Дудій, Сергій Попович. Новини на вежі.